Слава Україні! 10 травня відбулася офіційна церемонія нагородження призерів Суперліги сезону 2023/24. І я там був, мед вино пив, як то кажуть. Розпочалося все, як зазвичай, з гімну і хвилини мовчання. Опісля цей офіціоз розвіяли цікавими конкурсами, де учасники могли виграти приємні призи і заодно повеселили глядачів. Щодо нагород, то кращими гравцями були наступні шпілери. Кращий бомбардир, забивши 13 голів, є гравець команди «Динамо» Максим Герасимчук. Кращий воротар також з «Динамо», також Максим, але вже Франчук. Кращий гравець Віталій Кашуба, МФК «Вокар Коваль». І MVP Дмитро Максимчук, «Вотранс». Потім перейшли до командних нагород. Бронзу отримували гравці команди «Динамо». За сріблом прийшли «Князі». І золоті нагороди вручили гравцям «Вотрансу». Після усіх цих процедур відбувся невеличкий фуршет, де між собою всі спілкувалися, жартували. Керівництво асоціації дякує усім учасникам і обіцяє, що наступні сезони будуть ще цікавішими.
Включив.
Кращого піар-менеджера команди «Вотранс» нагороджується Леонід Литвинчук.